Одну демонструю цікаву річ. А дали набиток, да? А? Тільки черепицю звідти. Ось ми робимо. А ось, друзі, замок. Червоний камінь. Поки що сонце важко продемонструвати, але коли сонце буде за горизонтом, обов'язково вам це продемонструю. Ось така. Така у нас річ. Така роботка. Цікава і захоплююча. А з цієї сторони якось так. Все йде геть. Вічко. Мебель. На що давно ніхто не живе. Все в паутині. Ой, пардон. Порожньо. Що ми думали, ковбаса там буде? Любили подорожувати. Електрика. Главний узавер. Треба буде подивитись на наявність монет. Картинка. Ух, ще й підписано. 1950 рік. Шкереберть. Два лосі бадаються. Чемодан старий. Кому хочу, тому дам. Вецько, вецько. О, комора якась. Комора. Комора. Яскравість ти куди? Лосос. Лампадки, свічки. О, потрібна річ. В господарстві згодиться. До самого головного. Шпон який, ух, маленький, комфортабельний. На дрова. До коміна. Та-дам! О!
Біжутерія. Алюміній. Розкатав губу. Мебель. Одним словом, думаю, що ще щось можна буде знайти. Стопіки. Ангели якісь поничні. Посуди повно-повно. Шуба норкова. Все розбомблено. А які олені. Не бриті і не голені. Дзеркала старі дивитись не можна. Ну, але ви все побачили самі. Тут обережно з цією шубою норковою. Кстати, монетка якась валяється. 10, 10 чогось там. Ого-го-го. Ручки прикольні, нові. Шкафи, набитки. Темно, блін, як в сраці ніби. Ще світло є, є. У, натяжні стелі. Ох, картин. Ох, картин, ох, мебелі. Та, друзі, пробіжусь, покажу, якщо щось буде цікаво. Телефон ось лежить. Алькател. Поки що без зарядки. Розп'яття. Комбінзони медичні. Знову ж таки картини. Якісь пріуси. Фотографії.
Ех, мрія така знайти, чесно кажучи, місце чи сховок. Це топтати не будемо. Лик святих сюди. Знайти місце чи сховок або якусь збірку, колекцію, не знаю, там пам'ятних монет чи чогось цікавого, щось такого. Екстра, екстра. Ще на повалі, на плафоні, на криші є багато сміття, потім вам продемонструю. О. І перце. Перце, перце, перчики. 10-й рік. Недавно було то. Добре, друзі. Якось так. Криші немає. А на замковій криша ще стоїть. Туди ми ще не дібрались. Ех, красиво тут. Красиво в горах. Карпати, звісно. Такий тут ракурс красивий. Під замком робити. Екзотика. Робота мрії.
Бити гет? Ну, ого. Вже сьме побили кулько. Коротше, знайшли жидівськый памятник. А ну, йдіть хтось один, піднімайте. Давай, я вижу, што там два. Давайте раз верхній. Так.
Це, бля, довге.
Ну што, плита? Ге-ге, козацька. Не знаю, зараз чекай, памятник ще не зняли. В домі, в стіні дому памятник. Вже не перший.
Це плита.
Добре, кидайте на мене, увидим. Що, що? Кожній угол, пресне так, і набитих кулько. Міша, лиш не на вас, осторожно. Чого стрьомно жити? Реально живеш із родичами. А ну, скалолаз, не впадьте.
То камінь, це плита.
Да.
Другим боком
Ні. Де? Номер 13 або щось таке. Звізда Давида.
Тихо.
Звізда Давида. Потихо, бо бляха.
Щоб я не поламати, бо Священника, блядь.
да. В стіні дому замурована.
На тій плиті не було цього звізди Давида.
Була.
Тоже було?
Ага. Була.
Ну,
потихо на руку.
Тут немає, тяни до себе. Чекай, я тут. Маленько, ну, туди, туди давай. О.
На вонку, ну.
Ламана.
Ламана, ламана, блядь.
Ламана?
Ламана, блядь, не.
Можна скидати просто.
Сильно?
Ага.
Сильно ламана?
Ні, туди вниз просто скидаємо, все. Бо лиш все одно зламано, так що.
Ну, або ся хоч не сильно розколола. Міша, ноги. Бо ще вам пригодяться. Плут, Єжуш Марія. Більше немає? Немає. А ну перевертайте, ко там. Ко жив у сьому домі. Ху! Тут і сьо є.
Чуєш, вони тут клали на уголи.
На угли каждого дому.
Всі родственники
были з вами. Зараз почищу.
Ось така річ. Хто по-єврейськи читає. Це перший.
Není normálne, že? Toto už je, keby ten kúsok ešte bol.
Йо, праскнуте. А то asi teraz, кідь падло, алебо так, а то ай было. Другый кусок.
Повалене.
Ну да, потокло.
Keď som tu bola maličká, no a už potom teda som nebývala.
Не было почути, що не...
Ne, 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 ne.
<laughs> Так говориме, акурат же стражили.
Strážili.
Мертві живих.
Pane Bože.
Таке первый раз сом нашов. Такый поклад.
Тут за яру, бо впаде труба легко.
Труба?
Ага.
Готово. Хати немає. Всьо зачищено. Можна паркувати машини. Так що ми відпочивали в роботі. Красиво, конечно. Якось так. Так що лайки, дизлайки, коменти. До наступних зустрічей на каналі. Не впадете от. А майже вы уйшли не трубу вязати, а з бабов ся попрощати.
Не є бабы, было бы баба.
Стукайте в оболокы. Не є, не є. Всьо. Всім успіху, всіх благ.